Пори року та їх місяці. Пори року: зима, весна, літо, осінь. Кожна пора має 3 місяці. Всього їх є 12. Давайте вивчимо їх. Зима має такі місяці: грудень, січень, лютий. Весна має такі місяці: березень, квітень, травень. Літо має такі місяці: червень, липень, серпень. Осінь має такі місяці: вересень, жовтень, листопад.